Хвала Воскреслому! Він помирав у муках на Голгофі, Творець світів, безгрішний Божий Син. Із ран його текли струмочки крові, гнітив тяжкий тягар людських провин. Покірно, мужньо переносив болі, смиренно, як ягня на смерть ішов. Страждав, щоб виконать отцівську волю, щоб ми пізнали всі святу любов. О Елі, Елі, лама савахтані, взивав Спаситель до свого Отця тоді, як наближався час останній, і життя його спливало до кінця. Завіса в храмі навпіл розірвалась, як скрикнув гучно й Богу дух віддав. Став землетрус, і воїни злякались, він Божий син був, сотник так сказав. У гріб новий поклали тіло Боже і каменем закрили вхід туди, та стерегти поставили сторожу, щоб із людей ніхто не міг війти. Втішались вороги, торжествували, збулося те, що прагнули вони. В долоні смерть радіючи плескала. І гріх тяжкий над простором земним. Та на світанку тихім диво стало. Зійшов Господній ангел із небес, на землю варта, немов мертва впала. Христос у славі й величі воскрес! З тих пір вже третє йде тисячоліття, як Божий син здолав кайдани зла. Цей день святкують люди в всьому світі, звучить повсюду Господу хвала. Чи ми могли б ось так усі зібратись разом, якби Христос із мертвих не воскрес? Загинули б в гріхах своїх без Спаса, з лиця землі, майбуть би люд весь щез. А нині маємо живу надію, що будем в небі вічно царювать, бо ця велична радісна подія дала людині щастя й благодать. Як добре, що сьогодні ми в служінні Христу Воскреслому співаєм гімн, бо своїм дивним світлим воскресінням нам дарував життя на небі Він. Тобі поклін, Спасителю, і шана, бо нас же не лякає смерті тінь. Хай алілуя лине і осанна завжди, по віки вічні. Амінь.